Ну що ж, привіт! В цьому уроці я хочу тобі показати, як створюються A I-зображення на практиці, і також показати, як вони оживляються. В підсумку в нас буде вже анімація відео, так, тобто таке коротеньке зациклене відео, яке, в принципі, вже є окремою одиницею контенту і за нього готові платити. Чому? Тому що таке відео, воно яскраве, коротке, воно набирає багато охоплень і в цілому його не так важко вже й зробити. Зараз я покажу, як, власне, створюються ось такі от попапчики, фото я тут прикріплю. Вони дуже популярні, бренди дуже часто хочуть розповісти про якісь свої там знижечки, або про нову колекцію, або про якесь відкриття, і замовляють саме такі креативи. Отже, зараз будемо реалізовувати. Для реалізації нам потрібна нейромережа, яка називається Ideogram. В принципі, її можна знайти просто за пошуком в Google. Так, зараз я покажу. Просто Ideogram. Ось ми її знайшли. Ось виглядає іконка на всякий випадок, так? І в цілому ви повинні пройти тільки коротеньку реєстрацію, там емейл, пароль і все. На безкоштовному тарифі, так, тут даний безкоштовний тариф, у вас буде дванадцять токенів, так, тобто ти можеш використати ці токени для генерації зображень, ти створиш приблизно там п'ятнадцять-двадцять зображень максимум, але це теж прекрасно для того, щоб розпочати, і далі вже можна оформити плату підписку ось за цією кнопочкою, так, і обрати там тарифи. Ось, далі, що ми робимо? Переходимо в вкладку Creations, у нас тут є віконечко для промпту, і ось, власне, в чому суть, нам потрібно написати промпт. Промпт ми будемо писати за допомогою чату джі пі ті, вірніше навіть його перекладати. Що таке промпт? Промпт – це, якщо коротко, набір текстових інструкцій або текстових підказок, на основі яких нейромережа створить в нашому випадку зображення зараз, так? І промпт потрібно писати виключно англійською мовою. Зараз про те, як писати промпт, ми говорити не будемо, тому що а, там є ціла структура, там можна підбирати відповідні слова, а, там є а, багато там помилок, багато різних якихось так, нюансів. Про це все я розповідаю повноцінно на своєму навчанні, тому це питання повністю закрите. Але зараз я хочу показати тобі, що це насправді не важко і як, в принципі, створюється зображення ось так от real time, тобто в режимі реального часу. Тобто будемо писати промпт на ходу. Отже, спочатку я пишу: переклади промпт на англійську. Так, тому що промпти а, повинні писатись англійською мовою, тільки так нейромережа розуміє, що саме згенерувати. Але з цим нам прекрасно допомагає чат джі пі ті. А, давайте напишемо промпт. А, починаємо з футуризму, мій улюблений стиль, тобто пишемо футуристичний, нехай буде бутік.
Бутік у формі. Потрібно задати якусь форму. Е, нехай це буде фрукт, давайте або апельсин, або лимон. Давайте лимон <laughs> у формі гігантського, гігантського лимону. Лимона, який плаває нехай на воді, який плаває на воді, відкриті двері, нехай буде у нього відкриті, у нього відкриті двері, з яких видно, видно гардеробну, робну, в якій, ну, в якій акуратно розміщені, не знаю, акуратно розміщений або акуратно висить, нехай буде розміщений одяг. Акуратно, нехай буде висить краще, щоб точно він висів. Висить одяг. Так, далі, що ми будемо писати? Що е, з назвою, назвою, ми не будемо писати конкретний бренд, е, так, напишемо просто бренд слово, так, а там вже можна буде підставляти. Е, з назвою бренд на фасаді, фасаді. Ну, нехай буде на фасаді лимона, уточнимо. А, також давай, давайте ще до цього бутіка додамо середовище, так, тобто підкреслимо. Давайте зробимо літню атмосферу. У нас є бутік, у нас є вода. Давайте додамо ще, наприклад, пальми. Попереду пальми. І м, картинка виглядала більш домальованою, додамо ще попереду пальми і сучасна, нехай буде лаунж-зона з кріслами та низькими столиками. І далі ми прописуємо вайбик, тобто нашу атмосферу. Наприклад, нехай буде атмосфера, сфера тропічного раю. Далі сюрреалістична, розкішний, розкішний дизайн. Це я вже, знаєте, з пам'яті пишу. Те, що я часто люблю писати, так, ультрареалізм, реалізм, щоб це було реалістично, так, і нехай буде кінематографічний стиль.
Всі ці моменти, які повинні бути стилі, які можуть бути слова, яка може бути атмосфера, так, це все адаптовується під різний креатив, і це все, звісно, я даю на своєму навчанні, так, і насправді промпти не так важко писати абсолютно, як може здаватись. От, але тим не менше розуміти структуру потрібно, тому що це якби основа, це п'ятдесят відсотків успіху креативу. Ми копіюємо наш промпт, повертаємось в ідеограм. А, так, далі ми вставляємо наш промпт, або краще зайдемо зразу в вкладку Creations, тобто у креативи. Бачимо, я вже тут щось креативила. Вставляємо промпт ось сюди. Бачимо, що написаний промпт, все добре. Далі, в нас тут не важкий інтерфейс, тобто по факту нам потрібно налаштувати ось тут от розмір. Так, ми можемо обрати потрібний розмір, наприклад, для Інстаграму це розмір чотири на п'ять. Далі обираємо обов'язково модель, тобто я люблю модель два нуль або модель три нуль. От, я генерую зображення, як правило, і в тій, і в тій моделі, і потім дивлюсь, що мені більше подобається, так? Тому що в деяких випадках мені подобається більше три нуль модель, вона більш сучасніша, а в деяких випадках мені подобається більш така фантастична попередня модель, так, вона класно підходить для дизайну. От, я обрала і, власне, все. Після цього я нічого більше не роблю і натискаю на кнопку «Генерувати». Потрібно буде зачекати приблизно двадцять-тридцять секунд. Завжди нейромережа генерує виключно по чотири фото, так, і вони, як правило, трішечки між собою відрізняються. От, якщо мені щось не подобається, я починаю переробляти промпт, так, змінювати якісь деталі, і в залежності від цього буде змінюватись зображення. Ось, наприклад, які креативчики у нас вийшли. Вау, як гарно! Ось такий поп-ап, це називається поп-ап візуалізація. Ось такі класні яскраві креативи в нас вийшли. Давай тоді з тобою зробимо ще на версії три нуль, але одразу поставимо розмір дев'ять на шістнадцять, щоб ми змогли створити з цього відео. Так, далі ми це все оживили і в нас був потрібний формат одразу для соціальних мереж. Хочу одразу сказати, що для того, щоб креативити, як ти бачиш, не потрібно нічого додатково завантажувати, нічого скачувати. Тобто це все робиться через браузерні версії. Тобто, по факту, просто відкрила сайт, зареєструвалась і працюєш. Отже, тут вийшли ось такі креативчики. На третій версії більш такі текстурні, але мені особисто подобається більше на другій версії, вони такі якось і дорожчі, і стильніше виглядають. Тому я залишу розмір дев'ять на шістнадцять, але ще раз створю на версії два нуль. Як правило, я генерую, генерую, генерую і дивлюсь, що мені більше подобається, тому що кожного разу нейромережа генерує якось по-іншому.
І, і як ми можемо побачити, звісно, основа — це правильно написаний промпт, але тим не менше, звісно, дуже ще грає роль правильне налаштування нейромережі, правильний підбір нейромережі під конкретний запит, так, і нейромережа сама за нас докреативлює, так, тобто я щось там сказала, але вона додає від себе якихось деталей, і це, як правило, завжди дуже круто виглядає, і ми в такому класному симбіозі і працюємо. Так, тобто є ще ось такі класні варіанти. Угу. І давай зробимо ще один раз фінально для того, щоб обрати найкращий результат і для того, щоб ми могли оживити це все в нейромережі. Так, і ось що вийшло. Ось такий от класний варіант, такий. Так, ну, який мені подобається найбільше? Найбільше мені, мабуть, подобається а, ось цей варіант. Загалом, мені здається, немає значення, кожен би обрав свій варіант, нехай буде а, ось такий варіант. Так, тобто я що роблю? Я ось тут от нажимаю на кнопочку Download, тобто я завантажую на, а, собі там на робочий стіл. Все, я завантажила. Після цього мені потрібно оживити це зображення, так? Тобто зробити а, щось, щоб це зображення вже якось рухалось, або рухалась камера, або, можливо, водичка тут якось рухалась, або там дерева, так? А, щоб його оживити, щоб це вийшло вже анімація, відповідно, це вже було відео, а, і, відповідно, просто за рахунок такого яскравого там креативу це відео ж, е, привертає увагу, зациклене, і, відповідно, вже за це відео готові платити. Але що ми робимо? Переходимо в нейромережу Kling ей ай. А, так, тобто це одна із провідних нейромереж на ринку по створенню відео, я її просто обожнюю. Тут така ж сама історія, ми знаходимо Kling ей ай через просто пошук в Google, так, от, заходимо в нейромережу, реєструємось, вводимо свій емейл та пароль, безкоштовно нейромережа дає сто сімдесят сім токенів, у мене зараз вже платна підписка, так, і безкоштовно можна створити там п'ять відео, генерація буде трішечки тривалою, або і не трішечки буде тривалою, але якщо хочете швидко, можна одразу купити підписку. Одразу скажу, що якщо у вас немає знань, то не раджу дуже багато користуватися Kling, тому що буде з'їдати багато токенів, і тільки коли ви вже навчитеся створювати креативи, тоді краще з нею працювати, щоб все-таки не витрачати багато коштів просто в нікуди. Отже, переходимо в вкладку «Відео». Так, і що нам потрібно? Нам потрібно в це віконечко завантажити наше зображення. Ось моє зображення, я його в даному випадку просто перетягую ось сюди. І тут мені потрібно написати промпт. А, так, написати промпт, щоб оживити. Давай я тут теж напишу переклади Лади на ангел. Що я буду писати? Камера мера наближ... повільно наближається. Так, тобто рух камери зазначу. Що мені ще казала, потрібно, щоб вода текла. Вода тече або там рухається, якось нехай тече. Вода тече, дерева колихаються, або там пальми колихаються від вітру, від вітру. Загалом все, тому що тут немає нічого такого, ну не знаю, дуже активного, так, тобто це буде така максимально повільна анімація, тим не менше, покажу, як вона працює. Що ми робимо далі? Далі ми ось тут залишаємо версію два і один, тут промпт. Після цього ми можемо тут вімкнути звукові ефекти. В принципі, зараз це можна зробити безкоштовно і загалом все. Відправляємо також на генерацію. На всякий випадок, так, так як нейромережа не завжди робить з першого разу, я буду робити одразу два зображення, щоб точно а, тобі показати, так, як це буде виглядати. А також ще хочу додати, що працювати з нейромережами можна як із телефону, так і з комп'ютера, так і з планшета. І насправді, коли я починала займатися ей ай, в мене не було хорошого ноутбука, в мене був тільки телефон, тобто перші картинки, навіть перші зображення на продаж я вже створила з телефону. Потім я взяла в чоловіка якийсь там старий ноутбук, а, хоча до цього було взагалі з ноутбуком на ви, я взагалі там нічого не створювала, не робила, я взяла старий ноутбук, мені його вистачало. І тільки коли я вже справді почала заробляти, це було доволі швидко, я вже придбала собі новенький MacBook і вже, звісно, з ним працюю. Тим не менше, якщо в тебе немає ноутбука або ти не плануєш зараз його купувати, то не обов'язково, тому що можна починати з телефону. Якщо є, то, звісно, ну, якби теж, теж зручно працювати, тому що все-таки більше все видно. Отже, чекати генерацію нам тут одну хвилину. Так, зазвичай це на платному тарифі. Так, і отже показую, які креативчики у нас вийшли. Тобто, як ожило наше зображення. Мені здається, вау!
І тут з другим відео, мені здається, більш плавніша історія, так, а вірніше, перше по генерації, тобто тут камера рухається повільніше, і тут набагато краще. А так, тобто все, в принципі, наше відео можна зберегти, і воно готове до того, щоб його продавати. Ось так от і створюються креативи. Звісно, завжди потрібна ідея, звісно, потрібно вміти кожну ідею реалізувати в кожній з нейромереж, інструментів є багато, так, під кожен запит потрібна різна нейромережа, десь потрібно краще налаштувати нейромережу, потрібні знання по промптингу. Так, я не хочу казати, що це просто завжди там, не знаю, за одну секунду, або справді за десять хвилин робиться креатив, так, ні, тому що я плюс, я вже в принципі в цьому розуміюсь, так, як це зробити, але загалом історія ось така, тобто це не про щось таке, що ти там заходиш і годинами там колупаєш. Тому, якщо ти хочеш розібратися детальніше, як працюють нейромережі, якщо ти хочеш почати працювати в нейромережах і заробляти на цьому від двох тисяч доларів на місяць, так, то обов'язково залишай заявочку під цим відео, з тобою зв'яжеться мій асистент і обов'язково все розповість про моє навчання, надасть тобі повністю всю інформацію. І сподіваюсь, до зустрічі, будемо творити разом.